Привіт, друзі! Дивіться, це моє рідне місто, називається Чінхуандао. Це дуже-дуже красиве приморське місто. Дивіться, тут море, це море Бохай. Як у вас Одеса? У вас Чорне море?
别踩，后来打起来，脚别踩。
Ми вже доїхали тут.
下来了。
Сьогодні я покажу вам, як страшно стрибання у висоту.
这是个女的。
Висота цієї вишки становить 20 метрів, а внизу знаходиться море. Туристи стрибають зверху, оскільки подружена мотузка прив'язана до їхніх тіл. Люди знову піднімуться в повітря. Зрештою, підійде човен і забере людей. 200 юанів за раз – це приблизно 1000 гривень. Як ви думаєте, це дорого?